Вітаємо у Ковені, серіальному Ковені.
Тут ми дивимось серіали, робимо підбірки, згадуємо старе, ну і, звісно, переглядаємо нові серіали.
Вже два роки ми ведемо свій невеличкий канал про серіали і ось вирішили вийти на YouTube.
І почнемо ми тут з того, що, звісно, зробимо серіальну підбірку за дві тисячі двадцять другий рік.
На щастя, високий сезон у серіальній індустрії випадає вже на другу половину двадцять другого року, бо у перші місяці після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого нам було важко дивитися будь-що.
Як і книжки, серіали теж вимагають певного настрою та концентрації для їхнього прочитання, перегляду. І нам знадобився, звісно, певний час для того, щоб знову адаптуватися і повернутися до нашого хобі, яким ми займаємося от вже декілька років.
Тим не менш, перейдемо до серіальних підсумків двадцять другого року. Ми зібрали шістнадцять категорій з найкращих, найцікавіших та найгірших серіалів.
Тож перейдемо до огляду, пишіть в коментарях, з чим ви згодні, з чим не згодні і про які серіали цього року ми забули.
Наш прапор означає смерть – це велике нагадування для корпорацій, що нам треба більше оригінальних креаторів і менше одноманітних намагань повторити чий-то там рецепт успіху. Цей серіал – це історія про багатого дивакуватого аристократа, який мріє про пригоди та вирішує стати піратом. Звичайно, одразу у нього нічого не виходить, бо, маючи добре серце та не вміючи постояти за себе чи просто когось налякати, Стів Боннет просто витрачає свої гроші та насолоджується естетикою, замість того, щоб реально піратствувати. Аж поки не привертає увагу чорної бороди. Тоді все перевертається з ніг на голову. Кожна серія – це, на перший погляд, просто окрема історія дурнуватих пригод команди помсти. Але епізод за епізодом нам демонструють чимраз цікавіші, глибші і все ще вкрай смішні сюжети. Чудове поєднання комедії з серйозними темами, талановитий каст, сповнений поки маловідомих акторів, але з Тайкою Вайтіті. Ну і естетика така, що самій хочеться в море. Ну і окремо дякую за чудову репрезентацію. Якби мені давали копійчину щоразу, як два давні дружбани грали романтичну пару з небезпечного пірата та його ручного прогресивного аристократа, у мене було б дві копійчини, що небагато, але чудово, що трапилось двічі.
Про супергероїв і мутантів сказано вже чимало у попкультурі. Imperfects глянули ж на це питання з точки зору максимальної достовірності, як би ця історія виглядала у житті. В цьому серіалі мутація стала наслідком експериментів із лікування рідкісних смертельних генетичних хвороб.
Але мутація неконтрольована і непередбачувана. Як вона змінить пацієнта, науковці навіть не уявляють. Ну і після отримання суперсил на плечі піддослідних звалюється вага не геройства, а рятування своїх дуб від продажних вчених, які готові їх препарувати на атоми, аби розгадати загадку суперсил. Також не обійшлося без таємних держорганів, що відловлюють нестандартних злочинців. Та й піддослідних виявилося чимало, і деякі з них готові буквально продати на органи своїх же друзів по біді. Словом, ставлю жирний плюс за хорошу історію, прикольних персонажів та дуже харизматичного антигероя-науковця. На жаль, другий сезон серіалу скасували, бо він просто не став популярним, але я однаково дуже раджу його до перегляду.
Якось сталося, що цього року ми розповідаємо про багато європейських серіалів, тож ось вам цікавий французький проєкт, про який я дізналась абсолютно випадково, гортаючи TikTok. Досить вже звична історія про стрибки у часі. Дівчина знаходить скелет та опиняється у тілі його власника у дев'яностих. І от так от Лея скаче тілами різних людей та намагається розв'язати історію вбивства. Хоча досить швидко стає зрозуміло, що історія хто ж і кого вбив не є головною для сюжету. Найцікавіше тут питання, яке інколи страшно задати собі. А наскільки твоє життя цінне? Що ти приносиш світу? Саме з цим у певний момент стикається головна героїня. І так, у динамічній та яскравій обкладинці ховається філософська історія, яку точно можна порадити для перегляду.
Після «Чорного дзеркала» іноді складається враження, що всі перспективні, технологічні, антиутопічні теми вже опрацьовані, тому кожен новий серіал, що ламає це упередження, на вагу золота.
Hello, my name is Mark S., and I have, of my own free accord, elected to undergo the procedure known as severance.
Розділення розповідає про два окремих життєвих досвіди. Один у межах робочого офісу, інший поза ним. Компанія Lumon Industries навчилася створювати особистість у межах особистості і вмикати або вимикати новоутворену лучину тільки на робочому місці.
I give consent to sever my memories between my work life
Власне, це і називають розділенням.
and my personal life.
Звучить як хороший план приховування секретів, але на роботі всі працівники зайняті задачами радше безглуздими.
I acknowledge that once the procedure is complete, I will be unable to access my personal memories whilst on the severed floor.
Власне, навіщо приховувати суть роботи і від тих, хто вже ізольований інформаційно, ще те питаннячко.
Say gratitude. Nor will I retain work memories.
І вже під кінець серіалу ми дізнаємося, що керівництво компанії ставиться до таких штучних особистостей як до рабів, яких можна контролювати і над якими можна ставити поведінкові експерименти.
Sorry, I return home at the end of the day. If you want to know what's going on down there, you'll find the beginning of a very long answer.
Наприклад, над Марком Скаутом, що погодився на розділення через трагічну смерть своєї дружини. Але біда в тому, що альтернативна особистість Марка, яка забула про трагедію та дружину, на роботі весь час перетинається із нею живою, яка теж знаходиться у повному контролі Lumon Industries.
What is it we actually do here?
Одразу прошу, не засріть нас, будь ласка, за цю номінацію, адже що аніме по кіберпанку, що людина бензопила яскраві та впливові історії. Однак, в моєму розумінні, і там, і там чогось бракувало в сюжеті чи опрацюванні персонажів. Але робота із музикою в обидвох серіалах потужно відображає атмосферу та опрацювання всесвітів. Трек I Really Want to Stay at Your House доповнює атмосферу підліткової зачудованості великим кіберпанковським світом та його можливостями, першим коханням та битви із високими ставками. На жаль, в сюжеті ця зайва інфантильність в результаті псує стосунки Девіда з Люсі, через що і відбувається печальний фінал, якого можна було б уникнути. І не кажіть мені, що фінал аніме зробили у дусі фіналу гри. Я знаю, я ще досі не відійшла від трагедії всіх тих кінцівок. У людині бензопилі, звісно, геніальний опенінг, і якщо ви досі не бачили розбір усіх відсилок, гайда гуглити. Однак, чи бачили ви ендінги серіалу? Персоналізовані під кожного персонажа та його історію, у різних візуальних стилістиках та музичному супроводі. Перші серії аніме мене розчарували, але далі історія стала стабільною та глибокою, а ці ендінги були ідеальним десертом.
Знаю, знаю, знаю. Я сама подивилась багато відгуків на Венсдей і розумію, що моя думка не співпадає з багатьма іншими. Але давня фанатка сімейки Адамс біля мікрофону, тож, будь ласка, послухайте. Венсдей – це погана екранізація сімейки Адамс і вкрай посередній серіал сам по собі. Як для серіалу, що вийшов у двадцять другому році, Венсдей надзвичайно передбачувана та стереотипна. Сюжетні повороти очевидні, як і головний злодій. І уж вибачте, але якщо ви вирішили зробити містику та детективну лінію найважливішою у вашому серіалі, робіть це якісно. Сюжет про не таку, як у всі, у школі для не таких, як у всі, не мав сенсу, бо так само мог, міг відбуватися у звичайній американській школі. Для мене це стало очевидно під час перегляду сцени зі шкільними танцями. З Венсдей намагаються провести найтиповіший у підлітковому ТБ пранк – облити її та всіх навколо кров'ю. І от це відбувається, і всі діти в жаху розбігаються, бо як же так, це ж кров. Тільки у тій школі буквально вчаться вампіри. І це тільки один з таких сюжетних тупняків. Ті ж самі події можна було перенести у Рівердейл, нічого б не змінилося, і це точно не комплімент для Венсдей. Сама родина Адамсів ніби взяла від оригіналу тільки візуальну естетику. Де любов до небезпеки, де вміння порозумітися з дітьми, де драма. Щось окрім візуалу тут взагалі є?
Хоча так, Дженна Ортега молодець, якраз вона ролі віддалась та була єдиним плюсом шоу, але маючи такий потенціал, всесвітньо відоме першоджерело, цікаві персонажі, неповторна естетика. Шоуранери взяли тільки найочевидніше та наліпили цей готичний стиль на банальну історію. Не треба так.
Але для балансу думок справедливо сказати, що на контроверсійні серіали, щодо яких у нас з Марічкою є дві різні думки, ми пишемо відгуки в телеграм-каналі і з коментарями одна одної. Венсдей – саме такий серіал.
Як зробити гарну екранізацію книги? Берете вже цікаве перше джерело, як, наприклад, інтерв'ю з вампірами від Енна Райс. Вносите трохи мотивованих змін, щоб фанатам книги було цікаво, що ж там далі буде, і щоб прибрати певні дискусії, наприклад, як так вийшло, що протагоніст книги вийшов з родини власників плантацій, і що це означає для подальшого сюжету. Далі треба підібрати талановитий каст і навіть відкрити для глядачів до того непримітних акторів, які просто чекали тієї самої ролі, навіть якщо та сама роль – це чувак з бідами з башкою. А потім докинути приємну кількість відсилок, щоб прошарені фани піщали від задоволення. Над проєктом працювали люди, які дуже люблять оригінал. Навіть Енна Райс перед смертю встигла перші драфти сценарію апрувнути. І ось вийшла крута екранізація, яка збирає схвальні відгуки та любов аудиторії. А ми от тепер уважно дивимося, чи чекати ренесанс вампірських серіалів у майбутньому.
Маю зауважити, що цей рецепт справді робочий, бо ось екранізація Шантараму цьогоріч провалилася, і саме тому, що у фанатів книжкового оригіналу підібрали очікувану магію сюжету, а ось новим глядачам її не змогли достатньо запропонувати. І хоч каст був десять із десяти, на жаль, сюжет стиснули у дуже швидку історію, яка просто не викликає достатньої емпатії. Може, ви очікували на кіберпанківське аніме саме в цій категорії, але давайте я краще розповім про недооцінений діамант у цьому жанрі. Епоха дракону Спокута – це спін-офф до основної ігрової серії Dragon Age. Анімація, на перший погляд, аж ніяк не стосується комп'ютерних ігор, але це аж до останньої миті, коли нам розкривають головного злодія історії.
Three experienced fighters, two mages, and yourself.
Сам по собі цей серіал – це буквально один квест на одній локації.
This job must be dangerous.
Доволі камерна історія, яка тим не менш не виглядає дрібною.
You need to steal an artifact.
Команда різних найманців береться пограбувати фортецю чарівників Тевінтеру.
The Circulum Infinitum.
Для цього в команди беруть ельфійку Міріам, що знає всі ходи та виходи з фортеці.
It is an extremely dangerous artifact fueled by blood magic.
І вони шукають артефакт, який здатний оживляти мертвих. Однак пограбування йде не за планом, в команді трапляються зради, і з пограбування місія різко перетворюється
And I cannot recall any good coming from something powered by murder.
I won't let anyone take the Circulum from me.
на звільнення друзів з полону, на особисту вендетту та реальні спроби некромантії. Анімація у серіалі надзвичайно приємна, хоч це і два де, але я бачила декілька анімаційних прийомів зображення емоцій, що більші характерні для три де.
Work faster, or we're all dead.
Цьогоріч я міцно присіла на документалки, які склали десять відсотків мого глядацького портфоліо.
Play that again.
І сміливо заявляю, що документалка про те, як Pepsi в дев'яностих запустили дивну рекламу у США, де пообіцяли віддати військовий літак за сім мільйонів Pepsi балів, стала кращою у своєму жанрі.
No fine print came up. I don't care what anybody else says. That is a legit offer. In the nineties, Pepsi was famous for the advertising.
Власне, обіцянка віддати цей військовий літак крутилася у прямому етері в Америці без будь-яких юридичних приміток дрібним шрифтом декілька місяців, доки один метикуватий хлоп таки не здогадався взяти корпорацію на слабо.
It was a cool club to be in. Different world then, different job. List the commercial comes on Harrier Jet, seven million Pepsi points. I really saw this as an opportunity to change my world. I'm like, I want the jet.
Окрім нереально крутої, а головне реальної історії, що вірусилися в Америці в кінці дев'яностих, документалку зробили у такому ж відчайдушно показушно крутому стилі реклами тих часів.
My mind couldn't stop racing to try to figure out how to make this happen. We just couldn't drink that much Pepsi. I need to buy one point four million twelve packs.
В серіалі суміщають як інтерв'ю реальних людей, учасників подій, так і інтерв'ю з інфлюенсерами, які просували Pepsi в ті роки.
I knew there was one person that I could potentially get to bite on this.
And then he pitched this idea.
Окрім того, є ще й художні зйомки флешбеків із акторами у реальних
It's, it's crazy. It's insane.
Six warehouses, somewhere in the neighborhood of forty-five people.
локаціях, де жили чи живуть їхні реальні прототипи.
It would cost four point three million dollars.
Ну і поверх цього досипана соковита анімація.
But I'm reading the fine print.
А наприкінці нам ще й розповідають історію, як Pepsi створювала багацько
We found a loophole. Here we go.
Bring on Pepsi.
оманливих маркетингових кампаній в країнах третього світу, обіцяючи наддорогі речі чи подарунки в обмін на покупку Pepsi-Коли.
Hey, somebody sent us a check for seven hundred thousand dollars for the Harrier jet. What? Why? Seven million points, Harrier jet. You saw it.
Словом, раджу від усього серця.
It's clearly a joke. This was a money grab opportunity.
Документалка весела, глибока, історія потужна та повчальна.
Then they changed the ad.
We're just kidding here.
A big corporation knows how to game the system. I'd use different language if I weren't on camera.
You're on Netflix, so you can use whatever language you want.
Um, fuck them.
Не те, щоб у цій категорії була суттєва конкуренція цьогоріч, але тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять від творців «Темряви» складно не виділити.
Шість годин тому ми отримали сигнал. Ми підозрюємо, що це сигнал з Прометея.
Як і «Темрява», цей серіал працює із зміною рівнів реальності, в якій існують персонажі. Але на цей раз обходиться без подорожей у часі.
Думаєш, він затонув? Як на мене, це єдине можливе пояснення.
Насправді ж всі персонажі знерухомлені і закриті у пастці чужих ілюзій.
Отже, новий курс.
Хоча насправді не всі персонажі.
Капітане, ми заплатили гроші за ці квитки, щоб дістатись до Нью-Йорка за тиждень, згідно розкладу.
Але хто тут на стороні добра, а хто зла, ще те питання. І сценаристи бавляться із глядачем, змінюючи баланс сил та докидаючи нам крихти нової інформації.
Куди всі зникли?
Також я раджу дивитися серіал в оригінальній озвучці із субтитрами, адже майже всі персонажі говорять різними мовами і не розуміють одне одного. На цьому базується значна частина сюжету, але в українській озвучці помітити цей мовний бар'єр просто неможливо, на жаль.
О, Всевишній! Святий Дух осяє нам шлях,
Ну і ми з Марічкою хочемо відмітити шикарний смак продюсерів на чоловіків.
а наші серця засвідчать нашу відданість.
Андреас Пічман із Айнаріном Барнардом ідеально грають female gaze чоловіків.
У цьому жодного сенсу.
Дякую, дайте ще. Чи очікувати на другий сезон поки що невідомо, адже серіал потрапив у скандал із плагіатом.
З тим кораблем щось не те.
Художниця коміксів із Бразилії в своєму твіттері порівняла деякі прийоми серіалу із тим, що вона створила у власному коміксі Black Silence. Тож смиренно чекаємо, чим завершиться ця історія.
На випадок, якщо вам зайде цей серіал, я раджу ще глянути годинну документалку про його створення. Там і технологічні моменти, і ідеї, які продюсери хотіли передати через мультилінгвічність касту. Ну, а ще багато бекстейджу створення цього серіалу. Раптом вам здавалося, що подібні проекти тривають роками, то гляньте документалку і розвійте свої сумніви. Сценарій дописували і переписували у процесі зйомок і налагодження технічних моментів. Це круто розвіює упередження щодо непереборної складності творчого процесу.
Що за чортівня? Відповідай!
А ось у категорії фентезі конкуренція була дай Боже. І хоч як мені сподобався сетінг нового спін-оффа до Відьмака, соковитий, яскравий та з харизматичними персонажами, всі ми знаємо, що там коїться на знімальному майданчику і як сильно переосмислюється оригінальна історія. Почасти без поваги до оригіналу та самого Сапковського. Це некрасиво, а отже гілку першості без тіні сумнівів отримує інше польське фентезі про слов'янських богів та демонів. Поляки явно талановиті у цьому жанрі.
Nawet nie wiem, co jest prawdą.
Історія розвивається довкола викладача патологоанатомії, що збирає у свою дослідницьку групу тільки студентів із різними надприродними силами. Він намагається зібрати кворум із дев'яти чарівників, здатних каналювати магічну енергію. І нащо йому такий потужний інструмент, ніхто не знає, аж, аж доки не пробуджується злий бог Хвор, якого ця дев'ятка намагається здолати. Звісно, сюжет не обходиться без не такої, як усі, але в цей раз вона депресивна, тривожна, із деякою залежністю від алкоголю і матір'ю, яка до неї говорить із потойбіччя. Та ще й з власною богинею-захисницею, тож персонаж прикольний. Ну і все це в культурному контексті, який нам, українцям, дуже зрозумілий. Звісно, польський слов'янський пантеон богів відмінний від нашого, але всі сюжетні та візуальні рішення мені здавалися напрочуд рідними і зрозумілими. Я подібні емоції ловила, власне, читаючи книжки по Відьмаку. Не впевнена, чи хтось із вас чув про цей серіал, бо він дуже нішевий і достатньо дивний. Але ще в дитинстві по телебаченню я часто натикалася на фільми про персонажа Остіна Паверса. Це були та й досі є не дуже дитячі фільми, але мені завжди було смішно від вельми специфічного гумору Майка Майерса, який грав не тільки Остіна, але й його супротивника, доктора Зло. Тому маленький серіальчик Пентаверат від Майка Майерса мене дуже порадував. Камерний, веселий, безглуздий, абсурдний, а водночас по-наївному щирий і щасливий.
Сюжет крутиться довкола таємної організації, що насправді рятує світ. Просто робить це максимально по-ідіотськи, бюрократично і навіть застаріло. Очолюють всю цю організацію вельми противні персонажі, які намагаються Пентаверат схилити на бік зла. Але канадський журналіст Кен Скарбороу, чия кар'єра висить на волосинці від пенсії, вирішує проникнути в організацію, аби зробити про неї сюжет. Ну і так як він добряк і нікому не відмовляє у допомозі, то в результаті рятує світ та всю організацію.
Перший сезон цієї історії про дивакуватих сусідів, які опинилися посеред розслідування вбивства та вирішили зробити з цього True Crime подкаст, був доволі смішним та цікавим, але мав і недоліки. Головним з яких було те, що більшість уваги віддавали акторам на головних ролях. Саме так, навіть не їх персонажам, а от Селіні Гомес, Стіву Мартіну і Мартіну Шорту. Оскільки вони є і продюсерами серіалу, то явно мали певні іміджево-кар'єрні цілі для серіалу, як то нагадати про себе чи показатися в новому світлі. Але у другому сезоні вони схаменулись, стали набагато краще працювати разом та припинили боротися за екранний час. Результат – комічний детектив з гарними загадками, дуже харизматичними персонажами, бо каст розширило ого-го як. Та й загалом крутий проєкт, якого хочеться побачити більше. У Корони був об'єктивно крутий четвертий сезон, з відмінним кастом як серед відомих акторів, так і з новачками. Емма Корін і Джош О'Коннор взагалі стали новими британськими зірками, та й сюжет був захоплюючий та драматичний. І можна було б подумати, з кількістю драми, що відбувалася у королівській родині в дев'яностих, п'ятий сезон мав би бути ще більш насичений та цікавий. А ніт. Більшість важливих подій чи то зовсім проігнорували, чи відвели на другий план, прикрасивши все це вигадками та досить сумнівними сюжетними ходами. Кастинг вийшов такий собі, окрім Елізабет Дебікі, яка віддала себе на е, повністю ролі Діани. Все інші не сильно виділялись, а Філіп ніби взагалі змінив характер між сезонами. Але головне, як же це було нудно! Ми не знаємо, чи то Netflix не хотів казати погані речі про корону і з усім, що зараз там відбувається, чи просто налажала зі сценарієм, але таких нудних серій ще не було. Як результат, образились всі, і фанати, які замість очікуваної драми молодого покоління отримали серію про хобі Філіпа та ще один невдалий роман Маргарет. Та й люди причепні до реальних Віндзорів, бо нащо було брехати про політичні амбіції Чарльза?
Окрім Шантараму, на новий сезон не продовжили і «Вихованих вовками», які у першому сезоні подавали надії на новий культовий науково-фантастичний серіал. У другому сезоні щось пішло не так, і вся інтригуюча атмосфера просто випарувалася. Замість нових таємничих зачіпок про походження людства із планети Кеплер двадцять два б, куди от, власне, і прибилися колоніалісти з вмираючої землі, ми отримали історію якогось дивного задуму циклічного
This side of the planet seems less intent on killing our children.
Father once said to me, if you pretend to be something long enough,
заселення цієї планети людьми-рибами.
Якщо вам здається, що я щось пропустила у логічному ланцюжку розповіді, то, на жаль, вам не здається. Тож, хоч серіал харизматичний та атмосферний на сто з десяти, а нові сюжетні таємниці залучали мою увагу навіть в другому сезоні, все ж інтрига скатилась кудись не туди. Андроїди почали себе вести аж занадто по-людськи, ну і загалом шлях, яким обрали розвивати сюжет, виявився помилковим. І глядачі втратили шалений інтерес до серіалу, а продюсери віру у його фінансову доцільність. І хоч цей серіал, на жаль, тупикова гілка еволюції, я однаково раджу його до перегляду.
Nothing can stand against me. To be worthy of Saul's love children, you only need faith.
Підчепити свіжих неопрацьованих ідей у жанрі наукової фантастики.
Цю історію про життя ірландських підлітків у дев'яностих я люблю з самої прем'єри. Це дуже душевний та щирий серіал, який ставиться до підлітків з гумором та без сексуалізації, яка так часто зустрічається на американському Т Б. Дівчата з Деррі бувають дурними, незграбними, грубими і зазвичай не розуміють та й не думають багато про світ навколо. І через це вони потрапляють у дуже дурні та смішні ситуації. Взагалі, перегляд нагадував мені власні історії з підліткових років, коли ти не романтизуєш своє життя у шістнадцять, а скоріше крінжуєш від власної тупості. І от фінальний сезон дівчат вийшов красивим прощанням з дитинством і оптимістичним поглядом в майбутнє. Конфлікт у Північній Ірландії підходить до кінця, як і дитинство головних героїнь. Тепер їм треба почати таки дивитися на світ навколо і приймати дорослі рішення, починаючи з одного з найважливіших для їх країни. Дівчата з Деррі – це чудовий приклад багаторівневого серіалу, який дозволяє собі бути і смішною історією про дорослішання, і душевним історичним серіалом.
Не можу від себе в цю категорію не додати «Краще дзвонити Солу».
This person came in and they snatched the cash from the register. Yes.
Це приквел і частково сиквел у фінальних серіях до культового серіалу «Пуститися берега».
You feel confident that you can identify this person. That's what you're saying.
Ми почали історію Джиммі МакГіла сім років тому і з моменту десь у дев'яностих чи нульових, як він, дрібний харизматичний злочинець невдаха на прізвисько Слизький Джиммі, бере себе в руки та йде працювати до старшого брата у його юридичну фірму.
Absolutely. Himself. I'm a lawyer. Selling convincing people is what I do all day, every day. Gee, that's swell. We got a legal problem.
З часом Джиммі потайки отримує юридичну освіту і прагне почати кар'єру. Але старший брат багатій всіляко потайки псує життя Джиммі, навіть доки той самовіддано доглядає цього самого хворого брата, витрачаючи на це свої останні гроші.
To make What's that?
Сол Гудман був яскравим персонажем у «Пуститися берега», тож круто було спостерігати за розвитком персонажа Слизький Джиммі у спочатку законослухняного Джиммі МакГіла, а потім у юриста на межі між законом, яскравим маркетингом і геніальними витівками Сола Гудмана. Тож, якщо ви не дивилися або не додивилися серіал, я раджу всі сезони передивитися послідовно, без перерв на інші серіали.
You're gonna be a criminal, do your homework.
Творці «Пуститися берега» Вінс Гілліган та Пітер Гулд цим приквелом довели, що їхній талант не випадковий і не ситуативний.
If you make a deal with somebody, you keep your word.
Тож, таким був наш топ серіалів за рік. Лінк на наш канал ми залишаємо в описі до відео. Там ви зможете знайти посилання на всі відгуки по серіалам, які ми згадували, та дізнатися про них побільше.
Тому активно запрошуємо вас до дискусії тут під цим відео в коментарях або вже в телеграм-каналі про доречність номінацій, про нашу оцінку серіалів і загалом про ваші глядацькі плани на дві тисячі двадцять третій рік. А якщо вам цікаво, чому в нашу підбірку ніде не потрапив "Дім дракона" або новий серіал по Володарю Перснів, ну що ж, точно вже підписуйтесь на наш телеграм-канал, бо там ці відгуки виходили. І навіть не один.